Отже, відреагуйте, будь ласка, на закиди, мовляв, після відходу правого сектора з маєтку Медведчука там не дорахувалися якихось творів мистецтва.
Щодо ситуації по недостачі якоїсь. Вчора, перед тим як піти, була створена комісія з 6 осіб, яка оглянула маєток. І по закінченню цього огляду був складений акт прийому передачі, в якому вказано, що жодних претензій немає, маєток передано в повному обсязі і без зауважень. Тому зараз якісь робити такі заяви, я думаю, що є недоречно і ну, не дуже чесно. Зі свого боку, я також пообіцяв пану Яковлєву, генеральному директору цього товариства, що всі заходи, які від мене будуть залежати, ми зробимо. І попросив його, якщо будуть такі випадки, або ну, будуть якісь з'ясовані, що чогось не вистачає, ми докладемо всіх зусиль для того, щоб такі речі перевірити, знайти, якщо щось десь буде в когось знайдено із тих людей, які там за цей час побували, а там було дуже багато людей. Ну, відповідно, ми їх будемо однозначно повертати. Ми не хочемо на себе, щоб на нас падала тінь недовіри або якісь такі негарні моменти. Однозначно.
Як ви можете розцінювати сьогоднішні вже заяви пана Яковлєва, у якого на території комплексу працює, до речі, слідча група міліції з райвідділу? На що це більше всього розцінювати?
Ну, зараз треба на когось, думаю, з'їхати, бо думаю, що там і до пана Яковлєва будуть багато дуже запитань якихось. Ну, я не думаю, що це дуже чесно, оскільки ми щиро намагалися забезпечити там порядок і так само, як і ДСО, оглядали всі машини, які виїжджали з цього маєтку. Тобто ми максимально зробили так, аби все, що там було, збереглося в повній мірі, і щоб там не було ніяких проблем.
Вчора ви так само розповсюдили заяву, який короткий зміст? Вже після відходу з маєтку вже в Ужгороді.
Ну, власне, з одного боку було питання от по цій темі щодо якихось речей, які там могли пропасти. Ми заявили, що нічого там такого не було, і які зараз робити якісь заяви також є ну, недоречні. З іншого боку, також ми би дуже хотіли, аби на імені і на назві правого сектора деякі зацікавлені люди не будували собі якихось планів, ніякої стрільби, ніяких гранатометів і кулеметів там не було. Там були екскурсії, там було Багато журналістів, там були відкриті двері, там була міліція, яка вільно ходила, там була Державна служба охорони озброєна, яка з першої до останньої хвилини разом з нами несла чергування і забезпечувала правопорядок. Тому ті заяви, які були зроблені, вони абсолютно недоречними, ми їх вважаємо провокативними.
Перебивочка.